Обговорюємо далі це, це питання, цю майбутню зустріч із Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Вітаємо.
За вашими прогнозами, відбудеться цього тижня зустріч російської і української делегації. Яких результатів ви очікуєте?
Ну, теоретично відбудеться, результатів ніяких.
Отакої.
Тому що позиція, да, поки, поки, поки Путін при владі, він буде воювати. Він оголосив свою позицію. Ні на крок вони не змінять її, цієї позиції, тому що це не в традиціях Росії. А, знову пришлють цього Медінського, як потролив його якось Рютте, до речі, історик за освітою, генсек НАТО.
Угу. Угу.
Знову приїде, ну, приїхала людина, яка буде розповідати про історію з тисяча двісті п'ятдесятого року. Я поки не бачу підстав для Путіна, щоб щось помінялося, навіть якщо, якщо зміниться людина, риторика не поміняється. Вони знову будуть носитися з цим меморандумом, так, де є чітка позиція Путіна, яка ще оголошена, оголошена була ще чотирнадцятого червня минулого року.
Угу.
Україна повинна покинути Запоріжжя, Донецьку область, Херсонську область, НАТО повинно відмовитись від вступу України в НАТО, і тоді вони починають думати про припинення вогню. Хоча була позиція і домовленість з американцями, що спочатку без будь-яких умов припинення вогню на тридцять днів. І тому я думаю, що навколо цього і буде вестися розмова, яка, скоріш за все, нічим не закінчиться.
Пане Тарасе, але між чотирнадцятим червня і сьогоднішнім днем, а ще майбутніми датою е, переговорів, відбулося чимало подій. Зокрема, Дональд Трамп е, повідомив, що уклав угоду з НАТО про постачання зброї в Україні, це було чотирнадцяте липня, підписаний вісімнадцятий пакет санкцій. Е, минулого тижня був у нас спецпредставник США з питань України Кіт Келлог, і ще якісь події, ви знаєте, може більше, ніж я зараз назвала. То, можливо, все-таки зміниться переговорна е, позиція Росії?
Ні, все це правильно, але не сталося головної події. Голова Путіна ще знаходиться на шиї, а не, наприклад, в тумбочці, коли він прокидається, і він поки що знаходиться при владі.
Якої? Угу.
Е, позиція – це традиція росіян. Якщо цар сказав, він не може змінити своєї точки зору.
Угу.
Якби це Лавров сказав, чи там Рябков, чи десь Медведєв після чергової зміни ділера і поставок з з дружнього Талібану, тоді, можливо, було б щось інше. Але є позиція, позиція конкретно Путіна, і він її озвучив публічно.
Угу.
А вона не змінюється і не зміниться ніколи. Тому що якщо ви подивитесь динаміку, вони скрізь говорять виключно те, що сказав, сказав Путін. Тому що в традиціях російської влади, якщо цар сказав, значить він не змінить свої позиції. Тому я не вірю, що щось поміняється. Єдине, що може помінятися, ота подія, про яку сказав, тоді у України, у всіх інших з'явиться вікно можливості.
Угу. Пане Тарасе, але наш президент ось назвав, щойно ми, це, щойно ми слухали його пряму мову, обмін військовополоненими, повернення дітей, зустріч двох лідерів. Хоч щось з цих питань будеш підніматися, напевно, на переговорах, чи ні?
Ну, давайте так. Росіяни хитрува, у них хитрувата достатньо тактики, тому що, ну от це американці думають, що росіяни йдуть на перемовини для того, щоб домовитись. Росіяни завжди всю свою історію розглядали перемовини для того, щоб просувати саме ту позицію, яку вони, яка у них була, яку вони поставили собі мету. Тобто подальше просування по території України, бомбардування України і так далі.
Угу.
І досягнення цілі, які вони собі написали, точніше конкретно Путін. А щодо обміну полонених, можливо, можливо це буде, але давайте будемо згадаємо історію так обміну полонених і до цього відбувалося.
Можливо.
Сказати, що це якась унікальна подія, ні, це теж хитровата тактика Росії. Відсіяти, відокремити другорядні і неосновні питання, показувати, не, не, не заперечувати, що вони за як припинення вогню, але в дійсності вони роблять те, що і раніше робилося. Це якраз пов'язано з військовими полоненими та обмін тілами. Що стосується зустрічі, теж сумніваюся, що воно буде, тому що давайте згадаємо, звідки ця зустріч взагалі виникла. Це виникло якраз дев'ятого травня, коли сюди приїжджали представники європейських держав, гучно кричали, що буде великий, якісь великі проблеми у Путіна, якісь там ультиматуми висували, якщо дванадцятого числа він не буде.
Так, так.
Ну, заяви були такими грізними, що навіть я зі своїм скептицизмом навіть на тридцять секунд повірив, що це теоретично можливо. Цим нічим не закінчилося. Знову позиція тоді адміністрації Трампа була єдина перемовина. І тут Зеленський сказав, ну так стадіон так стадіон, давай, давайте мені Путіна сюди.
Так. Так, так. Я чекаю, так, його в Стамбулі.
Так, поклавши, поклавши фактично, поклавши фактично, ну перевернувши шахову дошку, поклавши відповідальність на, на доставку Путіна а, йому на зустріч на фактично Трампа.
Угу.
Зрозуміло, що це нічим не закінчилося, але Зеленський продемонстрував, що це Путін нічого не хоче робити. І далі знову пішла заява, ну, фактично позиція українська стосовно того, що ми з вами домовилися про тридцятиденне перемир'я, мається на увазі США та е, Європейським Союзом. А ви обіцяли конкретні кроки, ну так робіть конкретні кроки. А так зрозуміло, що Путіну страшно зустрічатися з Зеленським.
Пане Тарас, тобто в цей пункт ви теж не вірите. Дякую вам дуже за розмову. Спасибі. Тарас Загородній, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.